Також я фахівець з питань піару. Ось. І сьогодні ми от знову ж таки повертаюся до теми проблеми четвертої влади. Ви знаєте, мені наша журналістика тут місцева нагадує такий маятник, який або стоїть, або якщо виривається, то його деколи може, заносити трошки за рамки. Але все одно час пройде, і він повернеться в свої рамки, тому що об'єктивні, суб'єктивні речі, будуть впливати на нього, і журналістика рано чи пізно зрушиться. Питання, чи рано, чи пізно. Знову ж таки, треба розуміти, це вже я так з точки зору більш як піар-спеціаліста, тобто людина, яка дивиться збоку на організацію роботи журналістської загалом. Треба розуміти, що змінилися обставини, і нам, журналістам, треба грати по нових правилах. Знову ж таки, я тут повністю згідний з паном Святославом, тому що треба, розуміти, що хоче публіка, тому що не буде читача, не буде і нас. Не буде фактично логіки, для чого працювати. Для того, щоб зрозуміти, що вони хочуть, у нас не було проведено жодного соціологічного дослідження, не було проведено, взагалі, вивчення громадської думки. Мені також дуже прикро, от коли були вибори, що наша журналістика повністю кинулася в комерцію. Було у мене декілька гострих матеріалів, не було куди розмістити. В одну газету місця зайняті повністю під рекламу, в другу газету місця під рекламу. От єдиний, хто, здається, здруканув, це Володя, якраз у вас було у Трускавецькому віснику. Це про підприємця, який перекриває транспортом дорогу.
Було і в газеті.
Так?
В газеті було так.
Так. Тому кажу, тут нам треба розуміти оті два нюанси. Ще один нюанс, який, на жаль, як не парадоксально він звучить, але розуміння громадськості. У нас в піарі є такий коефіцієнт, він негласно, ми його називаємо коефіцієнт Стахеєва, тому що першим його озвучив і оприлюднив на одному такому засіданні зустрічі рекламістів Василь Стахеєв. Це є співвідношення розумних людей, інтелектуально мислячих, до, образно кажучи, до сірої маси. На жаль, для нас в піарі це позитив, але для суспільства це і великий негатив. У нас співвідношення розумних людей до нерозумних, до немислячих є 80-20%. Тобто ми, отут що сидимо, ми є 20%. І вимагати, ставити, от були закиди, що от публіка не хоче, публіка, вона не може цього зробити. І завдання журналістики десь частково, це стати вихователями отого суспільства, щоб цей коефіцієнт збільшити на користь, нас, на користь нас, інтелектуалів, інтелігентів і тому подібне. Для піару це зручно, тому що пропихати будь-який продукт, пропихати будь-якого кандидата дуже просто. Для такої публіки потрібно що? Потрібно примітивний текст, примітивна музика, примітивні тези, пару матів, пару сексуальних фраз і ваша публіка ваша.
Власне, тут піднімалось питання, чому читають «Експрес». «Експрес» – це є дуже якісний представник бульварної преси. Він, власне, завдяки таким елементам, він має свою аудиторію і він є популярний. І поки є популярний «Експрес», ми будемо мати проблеми. Ми будемо мати проблеми з владою, будемо мати проблеми з, скажімо, з вирішенням тих чи інших таких наболілих питань. Тут десь частково і завдання є наших вишів, хоча виші знову ж таки поставлені в такі умови, що вони не здатні зараз просто кардинально ламати ту ситуацію.
Я думаю, що з ними ще гірше, ніж ви кажете.
Я от, власне, слухаючи пана Леоніда, йшла мова за нашого міністра освіти, також згадав, розказувала ваша ж викладач Раїса Іванченко, коли останній раз тут перебувала, розказала деякі факти з навчання пана Табачника в університеті. Його ніхто ніколи не бачив, але завжди приходили старші керівники кафедри і поставте оцінку на, ну, хоч би прийшов, появився, ну хоч... Та ти що, він ж представник першого відділу.